Дорогі українці, вітаю з тридцять третьою річницею відновлення державної незалежності України. Дякую Збройним силам України за таку можливість. Наша державність інколи вважається молодою. Дійсно, тридцять три роки незалежності в історичному періоді – це дуже небагато. Але Україна має тисячолітню історію. Подивіться, чого насправді ми вже з вами досягли. Ми вирвались з тоталітарного минулого і сьогодні робимо все для того, щоб в нього не повернутись. Ми будуємо сучасну, цивілізовану країну, влада в якій має належати народу. Українська державність відбулась. Це істина, з якою просто не можна вже сперечатись. Ми довели нашу силу, волю і рішучість у боротьбі за свободу. Український народ ніколи не примириться з диктатурою, ані з внутрішньою, ані з зовнішньою. Ми ніколи не дозволимо жодному тирану диктувати, як нам жити, що нам говорити і якою мовою спілкуватись. Ми обрали демократичний шлях розвитку і довели, що це наш з вами цивілізаційний вибір. Довели, що Європа без України ніколи не зможе бути сильною. Ми довели самі собі, що здатні на все, а іноді навіть трохи більше. Ворог може намагатися вбити і скалічити нас, скидаючи ракети на наші міста, села, школи, лікарні, але зламати нас він не зможе ніколи. Бо ми обрали гідність, свободу і незалежність. Це вибір, який оплачений кров'ю найкращих з нас. Низький уклін усім, хто захищає сьогодні державу від рашистських окупантів. Ми зустрічаємо тридцять третю річницю незалежності в умовах невизначеності. Ми точно не знаємо, що буде далі, якою буде осінь, чи буде світло, якою буде ситуація на фронті і що буде всередині держави. Але є один рецепт, який завжди спрацьовував. Ми з вами маємо бути об'єднані, робити все заради спільної мети і бути сміливими, адже сміливі завжди перемагають. Вірте в Україну, допомагайте Збройним силам України, будьте здорові і бережіть себе. З Днем Незалежності, Україна!